День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгроя. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 90 сантиметрів. У глибину по бильці диван займає 1 метр 4 сантиметри. На бильцях дивана декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге. В бильцях є невеличкі ніші. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб розкласти диван, витаскуємо нижню частину, в якій є великий та місткий короб для білизни. Та розкладаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що диван стає трішки нижчий. Від основної стіни квартири ось залишається велика задня стінка, як узголів'я у кроваті. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 60 сантиметрів на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можна у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня з 10 до 16. До зустрічі, мої любі! Па-па!